Слухай, давай розкрутимо зараз інформацію. У нас наступна рубрика про каміння. Ми вже її намагаємося розкрутити вже другий тиждень, так?
Да.
Бо у нас щодня розповідаємо так, е- яке каміння тебе захищає, допомагає за датою твого народження.
Ми е, кожен день етер, да? Угу.
Бо каміння, е- цирконі, так є, і там ще одне не скажу.
На тобі є камінчик якийсь? Трошечки. Так.
Каміння та мінерали здавна використовуються в літотерапії, лікування каміннями, так називається, це літотерапія.
Ха-ха. Хорошо.
Лікування каміннями, літотерапія. Нове слово для нас. Клас?
Літотерапія.
Літотерапія, так.
Я, я думаю, літотерапія – це вже червень. Е, і то буде літотерапія.
<laughs> А, літотерапія, клас, так. Ні, це лікування камінням.
Так, для мене це було так.
Ще використовують е, в езотеричних практиках, де їм приписують різні властивості.
Літотерапія.
Зокрема, вплив на емоційний, фізичний, духовний стан людини. Щодо жінок, багато е, каменів пов'язують з жіночою енергетикою, гармонією та здоров'ям. Ось тільки популярні камені, е, які можуть, це місячний камінь, рожевий кварц, аметист, цитрин, лазурит, сердолік, яшма, корал, бірюза, гематит. Е, мені перли підходять за моєю цифрою по дати народження. А зараз ти не знаєш, так?
Просто я, ти я просто тільки завдяки тобі взагалі я знаю там інформацію як каміння.
Не знав це.
Бо для мене раніше було, що каміння висмокує енергію, коли там тонну граніту розвантажив з машини, і воно, і воно трошечки тобі не так прям заряджене.
А, якщо
То для мене було так. Насправді, коли ми вже да, знаємо про це, і наша фахівчиня да, показує все, літотерапія.
то літотерапія, так. Літотерапія. Тож, якщо ви пропустили е, випуск про е, каміння за своєю датою народження, так, заходьте на наш YouTube канал, ми там викладаємо це цікаво знати рубрика, і ви знайдіть е, дату народження вашу.
Літотерапія. Я все буду знати. Минулого разу. Угу. Дата народження, раху... я, я, я ж, я, а ти перевіриш, я запам'ятаю.
Так, і потім
Одиничка – це один, от, десяте число – це то, теж один.
одиничка,
Наприклад, двадцять один – це два і три, це троєчка.
це троєчка.
два і вісім – це, ми казали, що? два і вісім – це десятка, то один.
Один, звичайно, один. Сьогодні у нас цифра вісім, дивись, це сімнадцять, двадцять шість, вісім, сімнадцять, двадцять шість, так, да.
Я прям спец. Якщо цифра вісім, якщо цифра вісім, то сімнадцять, подожди, отут я вже поїхала. А, один і вісім. один і вісім.
Зараз нам пані Інга розкаже, давай послухаємо.
Давай.
Ну і наймрачніші а, сатурнянські цифри – це в нас восьме, сімнадцяте і двадцять восьме. До речі, цим людям дуже притаманна постійна робота, тому їм треба захищати себе як від оточуючих, як від колег, як від якихось проблем на роботі чи десь. І для них я раджу чорні камені, такі як онікс, гематит і турмалін. Але турмалін можна різнокольоровий, не обов'язково темний. Темний буде вганяти в якусь депресію, трошки, якщо ви не працюєте з езотерикою, його вам не треба.
Ось ці камінці здатні вас захистити і іноді трошки заземлити, щоб ви не відривалися від роботи, але і не дуже в неї погружалися. Особливо буде гарним гематит, якщо він ще й добитий в нас, в нас також є великі поклади його. Якщо це наш гематит, то це взагалі буде казка, того що наша земля нас зцілює. Також не забувайте про те, що огранені камені, вони впливають трошки інтенсивніше, тому краще невеличкі камінчики брати, щоб на вас не було перезбитку енергії. І загалом всі чорні камені для вісімочок дуже гарно заходять в поле, вони їх захищають, вони їм допомагають та навіть іноді піднімають настрій.